Всім привіт, друзі, на каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні я навчу вас готувати коктейль Paradise. Але перед початком хочу вам порадити додивитися це відео до кінця, тому що у нас для вас є дещо приємне. Коктейль Paradise вперше згадується в тисяча дев'ятсот двадцять другому році в книзі Harry's A B C of Mixing Cocktails від Гаррі Енлоуха. Спочатку цей коктейль готувався з додаванням в рівних частинах сухого джину, абрикосового бренді та апельсинового соку. Але потім з кращим складом цей коктейль з'явився в книзі Savoy Cocktail Book у тисяча дев'ятсот тридцятому році від Гаррі Краддока. Що ж, а тепер перейду до готування цього коктейлю. Цей коктейль готується методом шейк, тому беру шейкер і в нього наливаю. Джин тридцять мілілітрів, абрикосовий бренді двадцять мілілітрів та фреш апельсину п'ятнадцять мілілітрів. Тепер коктейль треба добре шейканути. Переливаю коктейль у келих шалі. Прикрашаю апельсинкою і коктейль готов.
Привіт, друзі! Привіт, Андрій, поближче.
Привіт.
Давайте спочатку поговоримо про коктейль, а потім вже про приємне. Пахне мені дуже приємно, але м- я не пам'ятаю, який тут джин складова.
Ну, джин, априкот бренді та апельсиновий сік.
А, априкот бренді, от чим пахне. Цим лікером.
Ну, може бути. Але я думав, буде такий насичений апельсиновий запах.
Ммм, смачно. Гарний.
Та, таке цікаве поєднання. В міру солодкий, в міру кислий.
Угу.
По міцності теж все в міру. Такий приємний смак, насичений саме apricot бренді для мене.
Так, для мене теж.
Джин десь трошки далеко.
Мені цей коктейль щось нагадує. М-м-
Здається, ми схоже готували Stone Sour. Там теж був все apricot бренді, він з джином, якщо не помиляюсь, точно не пам'ятаю склад того коктейлю, тому що ми майже рік тому готували.
Так. Угу.
Але мені здається, щось схоже.
От я теж думаю, на щось мені він схожий, а я так до кінця ще не розумію. Хоча сам коктейль досить приємний. Мені сподобався.
Та, такий приємний, але не прям щось таке вау. Ну, не знаю, готував би я б ще б його.
Ну, чому ні? Він нормальний, гарний.
Ні, він непоганий. Але ну, я не прихильник прям цього apricot бренді, тому я ж кажу.
А, тобі не подобається це.
Та, та, та.
Ну, мені сподобався, досить смачний, легкий навіть, я би сказала. Він так приємно п'ється. Ну, виражений априкот бренді, точно, сто відсотків.
Та, ну, і по, ну, і баланс мені подобається. Солодкого, кислого, він в міру, ну, такий-такий, і, ну, такий легенький, приємний.
Угу. Так.
Чому б ні?
Так, мені сподобався цей коктейль. Досить приємно пити, гарний, Знову ж таки, мені нагадує, от знаєш, всі такі коктейлі, які, ну, він точно такий не з сучасності.
Ну, певно, що так.
Ну, знаєш, я чому так кажу, бо зараз всі такі сучасні коктейлі, їх намагаються зробити дуже складними.
Ну, максимально складним, тому що роблять і інф'юзи там важкі, ну, хто не знає, інф'юз — це настають щось на чомусь там, і якісь сумасшедші там премікси роблять, якісь пюре, ну, тобто реально заморочуються, якісь там а, сифон щось роблять, а, ну, коротше, прям реально заморочуються.
Так. Угу. Так. Ми стали забувати таку гарну класику. <laughs> Мені здається. А коктейль дійсно вийшов гарний. Якщо ви не пробували, пробуйте, я так завжди кажу, тому нічого в цьому житті не зміниться. Дякую, що ви додивилися відео до цього моменту. А тепер про приємне. Ми отримали повідомлення, що є люди, які би хотіли скуштувати коктейль «Стрибунець». Ми його викладали до цього, якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, дуже гарний коктейль. І ми з Андрієм порадились і вирішили, що одна людина від нас точно отримає маленький набір на цей коктейль. І буде це ось ця людина з цього коментаря. Він е, дуже активний і
Так, він, мені здається, кожне відео нам коментує, я впевнений, ставить лайк, тому ми вирішили так.
подарувати тобі свої серденька і на такий маленький набір на стрибунець. Тут буде м, лікер де мінт і лікер де какао.
Крем де мінт і крем де какао.
А, отак. Е, вершки вже купите самі, бо ми боїмося, <laughs> що вони можуть просто не доїхати до вас і прокиснути. Тому я думаю, що це вже така дрібничка, яку ви зможете виконати самі. А от купляти пляшку крема де мінта і крему де какао вам вже не треба. Але це ще не всі приємності. Ми хочемо зробити приємне не тільки нашому найактивнішому <laughs> підписнику, а й ще двом людям, яких оберемо рандомним способом серед коментарів. Пишіть в коментарях, який найулюбленіший ваш коктейль, назву або, може, склад. І ми з Андрієм рандомним способом оберемо двох людей, кому відправимо ще два набори на коктейль «Стрибунець».
Так.
Це буде крем де мінт і крем де какао. Пропорції є в нашому відео, а вершки ви, будь ласка, вже купіть самі. Ми би купили і вершки, але боїмося, що вони прокиснуть. Ось такі справи, друзі. Чекаємо всіх в коментарях з вашими улюбленими коктейлями. А ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей. Па-па!
Па-па.